Я тут хотіла підняти оцей підлокітник, а він щось тріщить. Я його зламала чи що?
Е, та може і зламала, треба подивитися. Тут в диванчику є м, механізми, називаються тріщотки в деяких частинах. В підлокітниках, я не знаю, чи вам чути, і в підголівниках. Тобто на кожну позицію, на кожен кут нахилу с- чутно такий невеличкий тріск, е, ну або с- клацання, як хто як називає. Е, Це потрібно для того, щоб підрегулювати по висоті так, як вам потрібно. Або підголівник, або підлокітничок. Дуже зручна с- функція, щоб кастомізувати диван там під вашу, під ваш зріст, під вашу руку, під ваш, е, ну, м, висо- висоту там, шиї, голову, щоб було зручно сидіти. Цей диванчик взагалі можна змінювати, бачите, і навіть глибина посадки також міняється. Моделька називається Престиж, вона розкладна. Е, і в нього в- довжина, якщо не помиляюсь, три шістнадцять, але можна зробити будь-яку. Е, можна зробити його П-подібним, Г-подібним, прямим просто, коротше, так, як вам потрібно. Е, п'ятдесят вісім п'ятсот стартова ціна в такого кутового і дорожче в залежності від тканинки. На сайті soloha.ua є більше інформації про диван Престиж, а в описі до відео телефончик для зв'язку.